Успішний успіх. Покажу вам кафе дуже популярне. Багато хто знає з нашого міста. Дивіться. Кафешка в Черняхові знаходиться Кофемастер. Тут вже є е- піца, салати всякі, пасти. Ну, смачно, коротше. Ну, щоб ви розуміли, три роки назад тут стояв вагончик три на два. І продавали дівчата сосиски з Містер Гриль і сосис, ну, хот-доги продавали з Містер Гриль і каву. Отак зараз. А цей вагончик стояв, ну, років з п'ять чи сім точно стояв. Тепер дивіться, зробили просто дуже шикарне місце. Кофемастер, скло, там такі дубові столики. Кофе. Ну, коротше, дуже все прикольно. Дуже багато малинців тут стає. Бере собі якусь чай, каву. І я теж став. Зараз візьму і буду їхати далі.
Це все буде?
Добрий день.
Добрий день. До сплати дев'яносто. Карта чи готівка?
Що скажемо, виходить?